Вітаю вас, дорогі колеги! Сьогодні я разом із своїм співавтором, а точніше співавторкою Зарою Тищенко, пропонуємо презентацію підручника для 6 класу «Українська мова» нової української школи. Підручник написано за програмою Заболотних та інших, ну це авторський колектив, так? Він базується на концепції нової української школи, де в основі лежать ключові компетентності для життя, педагогіка партнерства, орієнтація на учня і виховання на цінностях. Всі знають ці 10 ключових компетентностей для життя, які ми зараз продемонструємо на конкретних прикладах, вправах, дидактичному матеріалі. Педагогіка партнерства в нас ґрунтується на методах навчання, що засновані на співпраці, це ігри, проєкти, експерименти. От, орієнтуємося ми на учня через впровадження особистісно орієнтованих завдань, так званого дитиноцентризму, урахування вікових особливостей шестикласників і мотивацію навчальної діяльності. Мотивація, ви розумієте, це дуже важливо. От, і в нас багато мотиваційних вправ, бо вони спонукають до дії учнів. В цінності, звичайно, ви бачите на екрані, які ми виховуємо, передусім через зміст дидактичного матеріалу. Побудовано підручник таким чином: 6 навчальних розділів згідно з програмою, 106 параграфів. Кожен урок – це окремий параграф. От словники в кінці підручника і форзаци з схемами, опорними конспектами, корисними для навчання. Кожен параграф збудовано за класичною структурою, яку ви можете, звичайно, моделювати. Це передусім вправа для спостереження спочатку йде, потім теоретична частина, далі усна вправа. Ми дивимося, як клас сприйняв теоретичний матеріал, потім письмове завдання, далі тестові завдання в форматі ЗНО, творче завдання, творча вправа, вправа з культури мовлення і в кінці домашня вправа. До речі, вона теж пронумерована для зручності, щоб записувати в щоденник, наприклад, сторінка 141, домашня вправа, бо були раніше нарікання, що вона не мала номеру. Ми врахували це побажання. Ключові компетентності, міжпредметні зв'язки реалізуємо через, скажімо, ось конкретний приклад. Вміння орієнтуватися на місцевості, прокладати маршрут, називати географічні поняття. Ось тут конкретно на прикладі словотворення: Житомир, Житомирщина, Вінниця, Вінниччина, той матеріал, який вивчаємо з теми іменник, словотворення іменника, так, в 6 класі. Ми тут і реалізуємо міжпредметні зв'язки з географією і вміння вчитися впродовж життя. Це така одна з ключових компетентностей для життя, це прокласти маршрут для подорожей і так далі. Або, скажімо, ви бачите карту, діалектологічну карту, в якому регіоні який предмет має діалектний відповідник і літературний. Це буде дуже цікаво учням. Знову ж таки, це тут і міжпредметні зв'язки, це географія і, звичайно, ключова компетентність володіння державною мовою. Далі, або, скажімо, такі групові форми роботи, коли учні діляться Відповідна піктограма, ви бачите, на групи і розробляють етикетки, дизайн, потім правильно, грамотно підписати, утворити знову ж таки нове слово, Рига, Ризький, Голландія, голландський, Дрогобич, Дрогобицький, врахувавши чергування приголосних і позначення цього чергування на письмі. От, і зв'язок із реальним життям, звичайно. Ось, або, скажімо, от тема написання слів іншомовного походження іменників, так? Коли ми запозичуємо, коли зберігаємо подвоєння у власних назвах і не зберігаємо тролейбус, теніс у загальних назвах з використанням, звичайно ж, ілюстративного матеріалу. Педагогіка партнерства реалізується через різні міні-проєкти. Ось ви бачите поділ класу на групи, робота над прекрасною поезією Наталії Мельниченко «Серпневолиций вірш», де є групи майстрів словотворення, група літературознавців, група митців, фольклористів і навіть піарників. В різні ігри і ребуси урізноманітнять навчальний процес. Ви бачите ось тут телефонувати, от, на рукавник, тобто як ми утворюємо прослуховування, як ми утворюємо іменники нові за допомогою різних афіксів. От, інші, скажімо, ребуси. Хочемо звернути вашу увагу на практикоорієнтовані завдання. Тобто ось одна із вправ, коли ми бачимо із реального життя сфотографовані помилки на різних вивісках, назвах магазинів, і учні мають знайти ці помилки і їх виправити. Тут і компетентність вміти, ну, навчання впродовж життя, тут і мовна компетентність, і, звичайно ж, зв'язок, практикоорієнтовані завдання, зв'язок із реальним життям. Або ось, наприклад, та ж сама історія, знайти помилки в написанні слів іншомовного походження, правило дев'ятки, чизкейк, чипси, тирамісу. Чи розгляньте світлини і виконайте завдання, розвиток образного мислення, ніде яблуку впасти в прямому значенні і в переносному в метро. Ви бачите зображення, де велелюдно і ніде впасти яблуку. Ось тут ми розвиваємо образне мислення. Таких вправ багато в підручнику, вони представлені в системі. Або ось велика і мала літера, в лапках, без лапок, печиво Дніпро, місто Дніпро, річка Дніпро. Ілюстративний матеріал допомагатиме, звичайно, опанувати теми. Для розвитку критичного мислення використовуємо діаграми Вена. Ви зараз бачите на екрані. Ну, а далі я передаю слово своїй колезі, доктору філософії Зарі Тищенко. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, дякую, Олександре Миколайовичу. Звертаю увагу шановних колег на те, що проблемне питання на початку кожного параграфа нашого підручника сприяє усвідомленню учнем проблемності виучуваної теми та з'ясуванню шляхів вирішення. Завдяки лінгвістичному спостереженню відбувається реалізація наукового підходу.
Інтегроване навчання представляємо, зокрема, поєднанням образотворчого мистецтва, музики та поезії. Так шестикласники не лише набувають певних вмінь і навичок, а й отримують естетичну насолоду, що сприяє формуванню цілісної картини світу школяра. Під час вивчення теми числівник пропонуємо задачі із цікавої математики, зокрема, складання трояндових букетів чи діаграми власного раціону харчування. Математична компетентність сприяє розв'язанню широкого спектра проблем у повсякденному житті. Методичне забезпечення нашого підручника повною мірою сприяє партнерському освітньому простору навіть під час дистанційного навчання. У канву підручника ми вплели інструмент QR-кодування. Цей метод дієвий як для синхронного, так і для асинхронного режимів, зокрема під час аудіювання тексту, прослуховування пісень чи перегляду мультфільмів. Робота в парі, робота у групі сприяє розвитку не тільки інтелекту, а ще й soft skills, тобто гнучких навичок, що відповідають за командну діяльність. Пропонуємо, зокрема, групову роботу з топонімами за QR-кодом чи вибір прізвищ анімаційним козакам тощо. Засади дитиноцентризму передбачають урахування вікових особливостей учнів. У підручнику вкраплено комунікативні завдання, а саме квест, екскурсії, опис власної кімнати, перегляд мультфільмів, самооцінювання за допомогою смайлів. Створення жартівливих завдань сприяє розвитку емоційного інтелекту. Прочитати гумореску чи скласти розклад свого вихідного дня, обов'язково вказавши час польоту на місяць, війни з лінню і зустрічі з Гаррі Поттером. Розвиток емоційного інтелекту також сприяє створенню коротких мовленнєвих жанрів, наприклад, оголошення про песика знайду або робота зі зменшено писливими словами, що передбачає розвиток емпатії як ключової риси сучасної особистості. Наш підручник рясніє ребусами, кросвордами, вправами з ключами. Такі завдання сприяють активізації пізнавальної діяльності шестикласників. Серед кросвордів саме мальовані захоплюють нушенят, але ці завдання ще передбачають роботу зі словами-відгадками.
У підручнику популяризуємо здоровий спосіб життя як складник виховання на цінностях. В оформленні сторінок чимало світлин, малюнків із зображенням фруктів, овочів, соків, води, горіхів тощо. Крім того, на просторах нашого підручника є практикозорієнтовані завдання на зразок. Напишіть текст замовлення горіхового міксу. Вважаємо, що в нашому підручнику яскраво марковано націєзорієнтований підхід. Його вияв закладено і в унаочненні, і в завданнях, де представлені як державні символи, так і національні, що є цінностями, які ми захищаємо. Цінності, які ми захищаємо, це сімейні, це державні, це загальнолюдські. Указаний навчальний матеріал є виявом національної життєствердності. Вважаємо, що синергія командної роботи авторів, видавців над створенням підручника з української мови 6 класу повною мірою сприяла реалізації освітніх засад нової української школи. Дякуємо колегам-вчителям за довіру, за високу місію сіяти зерна добра попри все. І віримо у віталістичну силу нашої нації. Як говорив класик, які б не були часи, а сонце світитиме, трава зеленітиме, діти народжуватимуться і книги писатимуть. З повагою, автори.